Ласкаво прошу до Санкт-Вольфганг-ім-Зальцкаммергут, чарівного містечка в самому серці Австрії. Це місце, де природа, історія та легенди створюють неповторну атмосферу. Величні Альпи, прозоре озеро та середньовічна архітектура – тут кожен знайде щось особливе. Але що робить це місце таким унікальним? Давайте дізнаємось. Санкт-Вольфганг розташований на березі одного з найгарніших озер Австрії – Вольфгангзее. Тут чисте повітря, кришталево прозора вода та вражаючі гірські краєвиди. Над містечком височіє гора Шафберг. З її вершини відкривається фантастичний краєвид на озера Зальцкаммергуту. Сюди можна піднятися на історичному паровозі, який курсує ще з тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Влітку тут популярні водні види спорту, а взимку містечко перетворюється на казковий зимовий курорт. Історія Санкт-Вольфганга сягає понад тисячі років у минуле. За легендою, тут оселився єпископ Вольфганг Регенсбурзький. Як же він вибрав місце для будівництва церкви? Він кинув сокиру з гори Шафберг, і там, де вона впала, почалося зведення храму. А ще ходить легенда про те, як Вольфганг перехитрив самого дьявола. Щоб пришвидшити будівництво, він пообіцяв сатані душу першої істоти, яка увійде до храму. Але першим через поріг переступив вовк. Завдяки таким історіям це місце стало важливим паломницьким центром у середньовіччі. Головна перлина містечка – церква Святого Вольфганга. Вона стала місцем паломництва ще в одинадцятому столітті. Вперше її згадують у документах тисяча сто вісімдесят третього року. Будівлю неодноразово перебудовували. Спочатку тут була романська церква, потім у п'ятнадцятому столітті її перетворили на готичний храм, а у сімнадцятому столітті додали барокові елементи. Інтер'єр церкви – це унікальне поєднання готики та бароко, стеля та стіни, вкриті вражаючими фресками, які зображають біблійні сцени.
У храмі також встановлений один з найстаріших органів Австрії, оздоблений скульптурою святого Вольфганга та святого Бенедикта. Усередині храму зберігається унікальний готичний вівтар роботи майстра Міхаеля Пахера. Це справжній витвір мистецтва, створений у тисяча чотириста вісімдесят першому році. Уявіть собі, протягом століть сюди приходять тисячі паломників, шукаючи зцілення та духовного спокою. На жаль, навіть у такому мальовничому куточку історія залишила темний слід. Під час Другої світової війни тут діяв підтабір концтабору Дахау. Ця сторінка історії нагадує нам, наскільки важливий мир та людяність. Сьогодні Санкт-Вольфганг – це не тільки історія, а й затишне туристичне місто. Тут є традиційні альпійські готелі, затишні кав'ярні та австрійська кухня, яка здивує кожного. Санкт-Вольфганг-ім-Зальцкаммергут – це місце, де оживають легенди, де кожен камінь дихає історією, а природа зачаровує своєю красою. Тут можна відпочити душею, відчути гармонію з природою та доторкнутися до тисячолітньої історії. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Тут багато цікавого. Хай щастить!
На березі чистім гори вода стоїть місто древнє, немов із листа. Тут вітер співає пісні віків, де Вольфганг сокиру у прірву пустив. Коли ніч засинає в альпійськім краю, зорі хрестять святу тишину, і лине над містом молитва проста, Санкт-Вольфганг живий крізь віки та літа. Sankt Wolfgang Land, der Main, wo Gebete stehen hell, der See spiegelt die Welt so klar, und der Berg flüstert leis, du bist richtig da.